Доброго дня, діточки! Сьогодні наше заняття ми почнемо із скоромовки. Спить старий сердитий сом, сому сниться сьомий сон. Давайте спробуємо разом. Спить старий сердитий сом, сому сниться сьомий сон. А тепер трішки швидше, це ж скоромовка. Спить старий сердитий сон, сому сниться сьомий сон. Так, сподіваюся, вам сподобалась скоромовка. Дітки, а який звук ми чуємо найчастіше в скоромовці? Правильно, С. А зараз розгляньте, будь ласка, малюнки та назвіть їх. Так, сорока, сова, синичка. Діти, що в них спільного? Правильно, усі слова починаються на звук С. А ще, так, на малюночках зображені птахи. Молодці, дітки. А тепер зверніть увагу на ці малюночки та назвіть їх. Сік, лось, сіно. Діти, у цих словах, назвах предметів, ми вимовляємо та чуємо звук С. Пом'якшений приголосний. Звук С приголосний. Позначаємо однією рисочкою, а звук С м'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Звуки С, С позначаються великою друкованою літерою С та маленькою друкованою літерою С. Буква С, буква С, усміхається Олесь, мов півбублика смачного. І чому це він не весь? А зараз зробимо звуковий аналіз слова сіно. Слово сіно має 4 звуки С, І, Н, О. Отже, кожен звук ми розселимо у свою кімнату. Перший звук С, м'який приголосний. Позначаємо його двома рисочками. Так, добре. Наступний звук І. Він голосний. Позначаємо кружечком. Слідуючий звук Н. Він приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Та останній звук О. Він голосний. Позначаємо його кружечком. Ось ми й зробили звуковий аналіз слова сіно. Молодці, дітки!
Діти, а що ви бачите на цьому малюночку? Так, сонце. А яке воно? Яскраве, сяюче, жовте, тепле, лагідне. Так, правильно, ми щойно з вами назвали слова назви ознак предметів. За допомогою слів назв ознак можна описати предмет. Наприклад, торт який? Солодкий, смачний, прикрашений. Клоун який? Смішний, веселий, жартівливий. Курчатко яке? Жовте, пухнасте, маленьке. Так, добре. А тепер спробуємо дібрати слова назви ознак до наступних слів. Дивіться, будь ласка, уважно на екран. Що ми тут бачимо? Так, сніг. Сніг який? Сніг білий, холодний, мокрий. Добре, молодці. Наступне яке слово? Сосна. Так, сосна яка? Висока, струнка, зелена. Наступне слово яке? Сова. Правильно. Сова яка? Розумна, гарна, дивовижна. Так, чудово. І останнє слово, яке у нас буде? Слон. Правильно. Слон який? Великий, сірий, товстий. Дітки, ви молодці. Дітки, сьогодні ми з вами дізналися про слова назви ознак та про звуки С, С. А давайте зараз з цими звуками прочитаємо склади. Готові? Ас, ос, ус, ес, іс, іс. Молодці. Так, добре. Наступні склади. Са, со, су, се, си, сі. Дітки, ви молодці, у вас дуже гарно виходить. А які предмети вам нагадують літеру С? Створюйте малюнки та присилайте мені в особисті повідомлення. Ось наше заняття і закінчується, а я вам кажу до побачення, діти!